Привіт, любі друзі! Це Київ, з вами Наталя. Сьогодні 19 листопада 2024 року. Ось, сижу я тут на кухні у себе і вирішила з вами трошки поспілкуватися. Зараз чекаю, коли вистигне мій розсіл. А ось вирішила, зелених помидорів гарних купили ми, трішки розуваті навіть, і вирішила засолити до Нового року, вони якраз підійдуть, підсоляться, будемо куштувати. Я дуже люблю зелені томати, солені, квашені, як зараз кажуть, ферментовані, <laughs> модно. А що у нас нового у киян? Від учора у нас велися графіки стабілізаційних відключень. Спочатку були у киян аварійні, а від учора стабілізаційні вже графіки. Тобто наші старі графіки, ми відкрили їх, подивилися, теж самі по групах розподіл по часах. Ось. І вчора вже у нас два періоди по майже по 4 години. Ось, ну, трішки раніше, дякуємо енергетикам, вони нам завжди трішки раніше намагаються дати світло не 3 години, а 3,5 години. Ну і так десь за день 7 годин у нас було, ми були без світла. І таке, ну а що робити? Війна в країні в нас, обстріли постійні. І сьогодні, вчора було таке теж, коли дали світло, я бігом почала варити борщ. Ну, що ж треба до 4 години встигнути приготувати. У 4 годині був початок другого етапу відключення світла. Ну, треба обідати тоді, не тоді, коли ти хочеш вже обідати, звик обідати, а тоді, коли вже виходить тебе обідати. Ну, у нас зазвичай ми 3 рази кушаємо, ну, так як ми ж пенсіонери, ми вдома ми не працюємо. Ось, і зараз виходить тільки 2 рази. Ну, значить, схуднемо трошки, <laughs> розгрузка буде. А мені жалко тих людей, які взагалі йдуть до роботи і не поснідавши, не пообідавши. А діти йдуть, дивлюсь, в школу, до школи йдуть, не знаю, як У них це проходить. Ну і ось я вчора вмикнула чайника, коли дали світло. І він згорів. Я не знаю чому, не знаю. Я, короче, сьогодні думаю, ладно, ну он поработал, вскипятил мені воду, я потім другий раз включаю, він не включається. Не знаю, може, напруга якась була не така. А спробувала дозвонитися до ДТЕКу сьогодні, а світла не було ж з 10 ранку. А я дзвоню, дзвоню і чую, дівчинка відповіла, але ж вона як на Луні чи на Марсі знаходиться. Тихенький, тихенький голосок, і я кажу, ну вибачте, я нічого не чую. Тобто вимикається ж світло у нас і, як завжди, у нас і зв'язку нема нормального. Ось. От така у нас така проблемка. Ось. Але є і дуже-дуже такі позитивні моменти. Я хочу вам задля підняття настрою теж розповісти. Ось. Зараз подивитесь в мене. <laughs> Яка я вся радісна, позитивна. І хочу я подякувати. Знаєте, кому, чому торгівельній мережі «Аврора» нашій, київській. Вони такі молодці. Ми сьогодні пішли і думаємо, ну, вдасться чи не вдасться, ну, цей чайник якось чи замінити його, чи доплатити, може, новий придбати. Ми подивилися у паспорт, а там ще <laughs> до кінця грудня гарантія. Один рік гарантії і ще більше місяця гарантії. Ну, мало ли, зараз таке життя важке, війна йде. Думаю, мало ли, може і не зможуть вони нічого нам зробити, чи поміняти, чи щось, не знаю. І ми пішли, і такі співробітники чуйні. Вони подивилися, в них, мабуть, це все комп'ютеризований облік, я дивлюсь. Подивилися, що дійсно так, ми купляли цей чайник у цьому магазині, саме цьому, не в якій там іншому, у них же велика сеть дуже мережа. Ось. А ми купляли минулого року цей чайничок, він нам хорошо дуже слугував. Ось. І Співробітниця подивилася у комп'ютері, сказала: так, звичайно, все, ми вам повертаємо гроші. І вона повернула повністю всі гроші і забрала, ну, ми зберігали чек, звичайно, вона спросила чек. У нас був чек, у нас була упаковка від цього чайника. Я стараюсь, намагаюся нічого не викидати, такі документи, як чек, паспорт, пакування від побутової техніки, теж вам раджу. Ось. І ось отаке невеличке щастя. <laughs> Повернула вона нам повністю гроші. Ось за цей чайничок. І вже плануємо, треба ж, поки що я поставила такий у мене старовинний, старовинний вже теж протікає, даже він. Ось, ну треба ж бігти, мабуть, завтра вже по чайника по-новому <laughs> кудись шукати. Ось такі наші діла. Ось, ну нічого, ми українці сильні, кияни тримаємося, пенсіонери теж тримаємося. Ось, положительний такий момент, що вчора 7 годин не було світла, а сьогодні в нас вже такий графік на сьогодні зробили, що 3,5 годинки вже не було тільки світла. І це ж добре, значить вони щось там полагодили. Ось, і тепер кожен день у нас буде, ми будемо дізнаватися на сайті, нам сказали, офіційному сайті ДТЕК, будемо дізнаватися, як справи, який на завтра у нас графік, тобто кожен день різний же графік, ось, і різні часи. І положительний момент такий, що то у нас були біла зона, світло-сіра зона і сіра. Зараз уже світло-сірої зони немає, тобто неопределенності такої нема, що буде чи не буде світло, можливо, не буде. Зараз зробили для нашого удобства дві зони. Світло є і світла немає. Ось. І дуже мені сподобалося, автовідповідач телефоном так все розповідає, що за вашою адресою, значить, світла нема, буде ось стільки, то ми намагаємося зробити. І ця увага до нас дуже приємна. Ну, бувайте здорові, вибачте, що відволікла вас від справ ваших, не хворійте, тримаємося. Зараз, сьогодні ще така погода, настрій додає, сонечко на дворі. Ось.
Зараз вам покажу наш двір сонечко. Ось. Не знаю, побачите ви чи ні. Ось. Ще у нас навіть дерева під вікном зелені. Бачите, як гарно. Зелені дерева. Ще не всі дерева скинули листву. Краса Божа, як кажуть. Пока-пока.